Богу дякую, я вам кажу, що за, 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 за цю життя не можу Богу задякувати.
Ви щаслива людина.
Щаслив.
Буде літом, будуть приходити словаки, чехи, поляки, приходять на, на, велос- на велосипедах, на велосипедах, е, хто на чому, з рюкзаками.
Вони приходять, так? Ось здорово. Ми сьогодні на Міжгірщині. Край знаменитий своїм туризмом, знаменитий озером Синевір, заповідниками, гарними місцями, водоспадом Шипіт і багатьма-багатьма місцями, про які знає вся Україна і далеко за її межами. Однак, як живуть звичайні села, де немає туризму, села, які проживають просте сільське життя.
У п'ятій годині вставати, якщо є корова. Молодь тут не виживе, молодь вся їде за границю.
Ви себе вважаєте господарем цієї землі.
Так, так, я, я тут народився, я тут ви- виріс із маленької дитини.
Про туристичне село Колочава знають усі, однак про село Негровець мало хто. Але так чи інакше, для того, щоб потрапити в село Колочава, треба проїхати вздовж Негровця. Ох, як же я люблю ці недільні наші закарпатські села. Ідуть із церкви, ви подивіться, розуміють, що це для них духовне свято. Христос воскрес! Служба вже закінчилася, так? Дякую. А чи знаєте ви, що у закарпатських селах вітання «Христос воскрес» вживають ще тривалий час після Пасхи? А зараз я вам ще покажу, до якої церкви тут люди ходять, і ви самі відразу захочете туди. Старовинні дерев'яні церкви – це особлива гордість Закарпаття, і село Негровець не виключення. Зі старими церквами у верховинців пов'язано багато історій, і деякі з них лунають навіть трохи містично.
Перше село було в селі Ясиновець. Там була стара церква, було декілька хат, але потім зійшов зсув, і по легенді розповідають, що якісь сили попередили, і вони встигли виселитися. Хати засунуло, але церква збереглася. Церква була на пагорбі трошки. А от це урочище, яке називається Негровець, тут було колись кладовище, була стара, стара церква на тому березі, де колись кладовище робили через три пагорби. Тобто жили там в урочище Ясиновець, потім урочище Брідський, і третій пагорб був уже Негровець. І тут робили кладовище.
Ага.
А потім, коли там зійшов зсув, люди сюди переселилися і вже тут почали жити. Село розбудувалося, в цій долині теж почали будуватися хати і збудували церкву, яка е, існує з тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Одна з найстаріших церков дерев'яних, яка ще зараз діюча. Є в Колочаві, наприклад, ще більш старіша церква тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, але вона зараз як музей перебуває, а ця ще діюча до, до цих пір.
Два дні, проведені у Негровці, здалися мені відвідинами музею, як етнічного, так і духовного. Найбільше враження я отримала від дбайливо збережених хаток, а ще люди. Дотепер у моїй пам'яті обличчя усіх, кого я тут зустріла, і кожне слово, яке я тут почула. Не перемикайтеся, хочеться передати вам тепло і досвід, отриманий мною у невеличкому гірському селі. Ой, бабусі, які ви гарні, колоритні! Розкажіть мені, розкажіть про ваше село. Це буде...
Народилася в сусідньому селі, а то і то друге село таке.
У якому, як називається, добрий день?
Ну, Негровець одно то саме, лише по, по місному називається Імшади і Негровець.
Як називається по-місному?
І, Ім, Імшади.
Імшади. Але то вважається як одне село, так?
Одно село, да.
А чому воно розділилося на дві назви? Отже, не таке уже і маленьке це село, просто поділене воно на дві частини, розділені річкою.
Складається фактично Негровець з двох частин.
Так.
За мостом там знаходиться Імшади, де колись було болото, і ріс мох, із якого використовувалися оці мохи сушені для того, щоб втеплювати хати. І фактично слово «імшити» – це утеплювати хати мохом, тобто заробляти щілини.
Я вирішила заглянути в Імшади, адже саме там проживає одна з найстарших мешканок села. Я вас познайомлю згодом. Привіт. В хазяйстві як, яка вигода від коня?
Оремо туди та такое, возимо.
Конями орете, так?
Йо.
Бо вже тракторами ну, орять по селах.
Ну, і конями, кого тракторами, а кого конями. І трактор нігде не може піти, і коні можуть піти. Та. Коні підуть, а трактор не піде туди, куди коні.
Тут будинки деякі такі, що їх просто можна вести відразу в музей. Бачу, йдете грабати траву чи що? А що?
Ні, гній, гній, навоз, гній.
Гній.
Да.
Розкажіть мені, що, з чого складаються ваші будні роботи?
У п'ятій годині вставати, якщо є корова, Корові дати їсти, подоїти, напоїти, свині, якщо є, свиням дати їсти. Е, потім вже на го- огородні. Воно картопля вже так сажається, там далі. Е,
То ви десь там паї маєте, я так розумію.
да, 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 ну так.
Угу. І використовуєте, садите, там все-все росте.
Вот так. Все, все, все. А якщо б ми нічого не робили, а що б ми жили? Нам треба все самому підготувати та робити. А далі на обід вертаємось додому, ну так щось з обід зготувати, поїсти, опять далі на, вже на огород, на, на, на ниву, на, по, там покопати щось, подивитись, опять, ну, то там ми не маємо коли по, посидіти або кудись по, піти, все, все, постирати, все так, як обично і да, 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 постійно в роботі.
Постійно в роботі.
Так.
Важко, напевно, міські люди би тут тяжко вижили.
Тяжко виживають. А ще, а ще, якщо такі молоді, ну, наприклад, у мене вже є пенсія, хоча невелика, ну, а, але все ж таки, ну, молодь, молодь тут не виживе. Молодь вся їде за границю. Бо тут ні, працюють або за то і платять їм щось, а в них тут не, нема ні, ні дитячих, ні, ні, нічого, їм треба робити.
Ну, там вони теж не на прогулянку теж їздять. Тут холодніший клімат, коли що достигає, як ви сієте, наскільки затягується тут оце вид?
Е, Як ми сіємо, ми, тепер ми у, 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 ну, у травню, початку травня, так, перше число, садимо картоплю. Ну, там вже буряки висіваємо, насіння всі висіваємо.
Дозріває все тільки пізніше, я так розумію.
До, да, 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 да. І картопля, ну, як обично, у нас дозріває. І яблука, ну, трохи пізніше, не так, як у низинних районах, наприклад, у Виноградівській, Ужгородській, Мукачівській, там раніше все доспіває, а у нас пізніше. Ну, садимо і огірки, все, все висіваємо, все, все, все насіння.
А що ще коплете, якусь маєте господарку?
Господарка є кури, ну коли порося держу, коли, коли не держу, раз у, у, у два роки порося держу.
Корову теж не держите.
Корову є, а хто буде косити?
А взагалі, що, що люди держать?
Вже мало лишилося корів, не знаєте, на село, може, з двадцять корів лишилося, то все попродавало. Молодь виїхала, нема нікого, лише старики ще встали, та старі діди, баби, та діти малі всталися. І то забирають батьки і дітей з собою, позабирали, ми осталися.
Зовсім без, безпорадні, зовсім.
Без, ну.
І косити нема кому.
Картошку садимо, а косити, даємо город косити, у кого корова, то так і живемо. три тисячі тридцять вісім гривень у мене пенсія, ну, даю я в колгоспі, ну не було де працювати давно, а, а то нема вже колгоспу.
А чого так ма? А де ви працювали? Ну, колгосп вже тридцять років, як нема колгоспу.
Ну, я заробила пенсію собі, яка у той час, кілько було, двадцять п'ять років робила, а й бо мала пенсія.
А після?
Ну, малий, малий заробіток був. Що там у колгоспі садили картошку, а не платилося нічого. Що сте вкрали, то сте мали. <laughs> Так то то є.
Тут протікає річка Негровець. Фактично село отримало назву в честь цієї річки. Негровець – це, можна сказати, походження румунське, назва румунська, тому що негро, латинський корінь, означає чорний. І Негровець – це, ймовірно, потічок, позаду якого розташована також гора Негровець. Позаду цієї гори часто зустрічаються хмари, досить грозові, які виглядають темні, тобто негро. Фактично це хребет Пішконя, який тягнеться від Синевира до Колочави, де проходить закарпатський туристичний шлях. Досить цікавий, мальовничий, звідки відкривається вигляд на всю долину. Гора Негровець, ви бачите, отам, ота друга найвища. Вона фактично найвища на території Національного природного парку Синевир, де ми зараз знаходимося, де е, знаходиться озеро Синевир в Тереблянську.
От мені цікаво, дивіться, в такій безпосередній близькості до дуже знаменитих туристичних місць знаходиться село, і Колочава знаменита, і Синевір, і все. Не практикують, так, де садиби там здавати. Тобто село зуміло зберегти якусь певну автентику при цьому всьому.
Ну, садиб порівняно з тими селами, що є біля Буковелю або біля озера Синевир, дійсно мало, але є такі, ну, приватні будиночки, де, ну, якщо поцікавитися, можна.
Але в цьому і прелість, в цьому якби його і така е, камерність, можна сказати.
Так.
Це село є фактично присілком Колочави. І так забавно, ось та Колочава, де десятки музеїв, де дуже багато туристів приїжджає. А отакі села, які знаходяться неподалік, вони абсолютно не мають нічого спільного з туризмом. Але попри це вони знаходять засоби, у які виживають. Хоч скільки вже я не йду селом, я ніде не бачила табличок, де би було написано «здається, житло», чи там чани, чи ще якісь атракції. І в той же час довколишні села, сойми, де тече гарна мінеральна водичка, де санаторії, всякі купальні, там кожна хата робить якийсь свій особистий бізнес. А це село дуже таке камерне. Тим і цінні ці села, що тут кожна хата практично музейний експонат. Звісно, тут є дорогі будинки, нові, ну як усюди. Однак такої кількості старих хаток, не закинутих, у них люди живуть, я такої кількості не бачила ще ніде.
Тут вважається це круто, коли спадкоємці, як діти чи внуки, будиночки ці приводять в порядок, реставровують і дають їм друге життя. До такої кількості красивих старих хат, які е, абсолютно можуть потрапити в музей, немає ніде.
Я раніше жив у Хусті. Раніше жив у Хусті, а в даний час живу на батьківському місці. Батько і мама помирали, я тут живу. Ну. Жінка знаходиться в Хусті, Наташа у Чехії. Я не так.
То донька, ви маєте на увазі. Поруч Колочава, там Синевір, все туристичні такі е, місця, які...
Синевір, Синевирське озеро.
Так, ми вже, ми вже зняли, ми вже там були. А село це таке, як, знаєте, локальне, таке, як його нічого не торкається. Оцей гамір, туристів немає, садиби не здають.
Літом, буде літом, будуть приходити словаки, чехи, поляки.
Вони приходять, так?
Приходять на, на, на велосипедах, на велосипедах, хто на чому, із рюкзаками, із рюкзаками, кощем, коротше, ну приходять, приходять.
Ось здорово. Так що вистачає тут і іноземних туристів.
Так, ідуть сюди по горах, туди по горах, коротше, усюди, туди, геть, на горки, там, де ягоди збирають, ну то літом, то у, у, у липню місяцю. А в даний час поки що ягід немає.
Що для вас, як морально, духовно, батьківська хата, батьківське гніздо?
Так. Ну я тут народився.
Тобто ви себе вважаєте господарем цієї землі?
Так, так, я, я тут народився. Я тут виріс із маленької дитини.
Дуже приємно. Ви, напевно, запитаєте, чому Микола акцентував на чеських та словацьких туристах, яких влітку тут завжди вдосталь. Відповідь на це запитання існує.
Чеський письменник Іван Ольбрахт або Каміл Земан, бо це Іван Ольбрахт псевдонім, написав свій твір Микола Шугай Лупезник по-чеськи або Микола Шугай Опришок. Ну і на його оповідання цього чеського письменника зняли багато фільмів, в тому числі про Миколу Шугая.
А у вас у селі, от іменно у цьому, у Негровці, є якісь легенди, пов'язані з е, лісовими розбійниками?
У нас легенд фактично про розбійників нема. Є багато легенд про озеро Синевир, про Глуханю болото. Там одне з таких цікавих боліт, яке відноситься до заповідної зони ен пе пе Синевир. Кажуть, що на цьому місці відбулася якась е, така страшна битва між двома племенами, які давно жили тут між цими горами, які е, намагалися вирішити, хто буде володарем Карпат. Але е, так переможців між ними не було, а родичі, коли вирішили прийти подивитися на цю битву, то виявили, що там всі загинули і е, звернулися до богині землі, щоб вона хоч якось відгукнулася на їх прохання, але гірські потоки затопили оце побоїще, і там живої людини не залишилося, і через те, що богиня землі виявилася глухою до прохань людей, вони назвали це місце Глуханем. Це така місцева легенда. Таке середовище, що крім моху і якихось рідкісних рослин нічого не росте, і через це так.
От студні чи колодязі в кожному селі називають їх по-своєму. Я зустрічаю тут переважно такі округлі. З одного боку гора, з іншого боку гора, а між ними, як змійка, ото звивається, тягнеться поселення. А ще мені люди розповіли, що навіть у цього села, яке саме фактично зараз є присілком, також були присілки свої. І зараз там фактично ніхто не живе. А колись вони були практично окремою адміністративною одиницею.
Косів Верх — це було у той час, це було село, там проживало багато, ну, було людно, було багато народу, там звідти дітки ходили в школу, було багато молоді. А зараз, зараз практично там ніхто не проживає. А старі люди привикли там жити, вони жили там і все доношували <laughs> на своїх плечах або, ну, на підводах. А зараз практично там нікого не буває, тільки приходять на сінокосіння, зроблять там, покосять сіно і більше там, ну так, на ягоди, на чорниці, на гриби, тоді там людно. В Косому Верху теж є мінеральні джерела, там дуже колоритна місцевість, дуже гарно, душа відпочиває.
Саме Надія познайомила мене із бабцею Ольгою, яка не тільки чи не найстарша мешканка села, але ще й народилася у тій високогірній частині села під назвою Косів Верх, якого сьогодні уже не існує. Ви самі плели той светр?
Це, Боже, всякі святери, на всякі взори, та й всякое все.
Та й такое пле...
Все, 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 мої діти всі сяк наткали вже собі, я їх понаучила.
А кілько маєте рочків?
Е, дев'яносто три.
І ви все життя туйки прожили, так?
А, та була у мами, та, ти мало майдалі. Я в молодості, в дівоцтві не, не згадую такого добра, бо мій няня умер. Лиш ми було одинадцять років, пережила так, сирохманом, робила по людях, доки ще не віддала. Та добре. Мені ся, що то все було добре. Я ходила у Нижній район, там була мого няня, двоюрідна сестра. Я там на роботу ходила, то заробляла, мітом зерна везла, бо тут у нас ще не родить. А я відти зерна везла, Двадцятим годом мені йшла, коли все віддала. А від п'ятнадцяти кожне літо йшла туди робити. Мало туй, коли туй робота копання, а далі піду та туди. А там мене закличуть і на день, та й гроші мені дадуть, та й куплю на ся дещо, та й зароблю зерна, та привезу домів осінню. Добре. Таке, Богу дякую, мені ся що дуже добре пережило. Ні на що не нарікаю, ні на що. Богу дякую. Коби Господь дав усім так дітям, та й, та й моїм внукам, правнукам, і ще й праправнуку не є. О, чоловік то чесний у мене був, ми. Ми про...
Кілько сте, кілько сте років прожили сте разом?
Йому було, було дев'яносто дев'ять. Та вмер, та десять років майже вже викинув.
Та ви доста прожили разом.
Прожили ми файно. Без суєти. Богу дякую. Нігде мене не вдарив рукою, не було, а не свади не було. Та такі мої, такі мої хлопці та й діти, що вони не знають, що сважати, не лаяти. Благодать Божа. Я не можу Богу задякувати за все. І за чоловіка, і за дітей.
А як ви думаєте, чого тепер люди такі неспокійні? Як ви сказали, всюди суєта.
То, то, то що п'ють. А мої хлопці, мій сей син, що у мене, то такий точно, то що так, як отець. Ну, а один умер у шістдесят два роки. Дав мені Господь пам'ять, виджу що, читаю.
Видите файно. Ви читаєте без окулярів?
Я, я а деколи великі мої букви читаю в псалтирі, та й без окулярів, а мало май малі в молитвеннику, служба у нього в молитвеннику, і чірня, утрення, а я це все вже беру очки, бо все май... май.
Яка ви молодець. На здоров'я не жалієтеся, нич, все, все.
Ні, славити, славити Господа, ніч мене не болить, я вам кажу, що Богу дякую за все.
Золота. Я бажаю вам сто років жити і більше. А ми перевіримо, ми ще приїдемо і, по- і будемо перевіряти.
Ні, ні. А, а вже ні.
<laughs> Та чого би не жити, як вас нич не болить?
Зна, бо знаєте, вони мені несуть їсти до хижі, а що ми принесуть на, на одно, на одну їду, а мені то два рази є того їсти.
Їсте мало, як пташка.
Мало дуже є.
Як пташок їсте.
Так, як куриця. <laughs>
<laughs> Ой, ой, Боже, Боже.
Ви щаслива людина.
Щаслива. Ну, не ходила не в блуді, ні ніч.
А що би ви порадили от людям? От як треба жити, щоб таке красиве, довге і чисте життя прожити?
Та Богу ся молити, та і за діти, та діти навчила, на всі ся молять. Як мама навчила, що не мала без молитви ля, лячи увечері. А й рано я не пропустила, Богу дякую, ні рано, ні ввечері молитву.
Наостанок скажу вам так, мені дуже і дуже запам'яталися слова одного з моїх героїв. І на запитання, чому ви переїхали з міста у це село, адже там набагато комфортніше жити, він відповів: тут я народився, тут народилися мої батьки. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставайте спонсорами. У подарунок вас чекатимуть книги автора з автографом. У наступному відео ви дізнаєтеся про гірське село, яке донедавна було туристичним, а зараз над ним будують вітряки, а також що думають про це горяни.